Вітаю! Ви на каналі Читаю для тебе. Сьогодні я розповім вам теплу, казкову історію. Тож вмощуйтесь зручніше та слухайте уважно. Лумо – оленятко, що шукало світло неба. Десь далеко, в засніженій долині морозних вітрів, жило маленьке оленятко на ім'я Лумо. Усі інші оленята були звичайні, а Лумо – ні. Коли спадали ранні зимові сутінки, його шерсть починала ледь-ледь світитися сріблястим сяйвом. Старі олені казали, що таке трапляється раз на сто зим, коли народжується той, хто бачить світло серцем. Лумо не дуже розумів, що це означає. Він просто мріяв про одне – побачити високу зорю, про яку всі говорили, але яку ніхто ніколи не знаходив. Якось увечері Лумо почув розмову старших оленів. Вони казали, що цієї зими долину накриє лютий холод, якщо ніхто не знайде високу зорю, ту саму, яка може принести тепло серцю та світло в темряву. Але ж це лише легенда, пробурмотів сірий олень. Легенди живуть, поки хтось в них вірить, відповів старший. Лумо стояв позаду і тремтів від хвилювання. Я знайду її. Хоч би ніхто й не вірив, я вірю. Тієї ж ночі він вирішив йти у подорож.
Сніг лягає тихо, тихо, небо світить вдалині, йде маленьке оленя в глибокій тишині. В його сердечку іскорка тепла ніжно пророста, бо вірить Лумо там у небі, зірка світла ожива. І світиться дорога, і блимає зоря, і дружба поруч гріє, мов тихий проміння. Коли йдеш із серцем, яке добро несе. В темряві морозній Засвітить світло все.
Ледве Лумо ступив за межі долини, як почув дивний звук. З-за снігового замету вискочила лисичка з вогняним хвостом. Обережно, крикнув Лумо, ти мене спалиш. Та ну, засміялася вона, це ж я так просто привіталася. Вона торкнулась снігу, і той одразу танув маленьким кружальцем тепла. Я Файра, сказала вона, пишаючись своїм хвостом. А ти хто такий, що світишся? Я Лумо, і я шукаю високу зорю. Тоді я з тобою, заявила лисичка. Без світла в моєму хвості тобі не пройти ніч. Так у Лумо з'явився перший друг. На краю долини морозних вітрів вони зустріли дивного зайчика, який носив у мішечку десятки скляних баночок. Ти хто? Запитав Лумо. Я Мірак, збирач зимових звуків. Він струснув баночку, і в ній задзвенів тоненький дзінь-дзінь. Тут хрускіт першого снігу, пояснив він, а ось тут свист крижаного вітру. А навіщо тобі звуки? Бо інколи тиша страшніша за темряву, таємничо сказав Мірак. А інколи звук може врятувати. Почувши, що Лумо шукає високу зорю, зайчик аж підскочив. Падаюча зоря! Я мусив би записати її звук. Я йду з вами. Троє друзів увійшли в сніголіс. Це був чарівний ліс, у якому дерева, здавалося, дрімали і лише інколи тихо поскрипували. Та варто було зробити зайвий шум, і дерева починали рухатись, злегка схиляючись до мандрівників, ніби намагаючись схопити. Лумо, тихіше, шепнула Файра. Я намагаюсь, але сніг скрипить. Тоді Мірак дістав одну з баночок і відкрив. Навколо розлилась абсолютна тиша, така глибока, що навіть вітер перестав рухатись. Дерева більше не реагували, і друзі пройшли непоміченими. Оце так! Вражено прошепотів Лумо. Тиша теж може бути звуком, гордо сказав зайчик. За сніголісом починався туманний каньйон. Місце, де завжди стояв густий туман, а звуки відлунювали так, ніби розмовляли з невидимими істотами. Файра насторожено оглядалась.
Тут щось не так. Туман занадто густий. А мені подобається, намагаючись побороти страх, сказав Мірак, але навіть баночки в його мішечку перестали дзвеніти. Лумо зробив крок уперед і почув над собою дивний шелест. На камені сиділа велика сіра сова з очима, що світилися, як два зимові місяці. Ви шумите занадто голосно для тих, хто шукає світло, промовила сова глухим, але теплим голосом. Ви хто? Запитав Лумо. Я Терн, сторож каньйону. І я бачу далі, ніж будь-яка інша істота в цих краях. Ви шукаєте високу зорю, але знайте, той, хто шукає світло лише для себе, ніколи його не знайде. Лумо широко розкрив очі. Я, я хочу знайти його для всієї долини, щоб холод не знищив наші стежки, наші домівки, наших малят. Терн нахилила голову, ніби оцінюючи щирість. Потім витягнула із крила маленьке пухнасте перо, і воно засвітилося м'яким теплим сяйвом. Візьми це, Лумо. Коли темрява стане такою густою, що ти забудеш, куди йти, перо покаже шлях. Але пам'ятай, світло має силу лише тоді, коли поряд є ті, кому ти довіряєш. Сова зникла в тумані так само тихо, як і з'явилася. Файра прошепотіла. Знаєш, я чула про цю сову. Кажуть, вона допомагає лише тим, хто не думає про себе одного. Друзі рушили далі.
Сніг хрумтить під кроком, ніч гукає нас вперед. Ми шукаєм разом світло, тихий неба заповіт. Файра хвостиком палає, Мірак дзвоном путь зве. Лумо сміло йде до зорі, знає, світло живе. Вперед, вперед, де сяє зоря, через бурю, через сніги, разом ти і я. Вперед, вперед, світло веде, хто мріє сміливо, той знайде. Вперед, вперед, де сяє зоря, через бурю, через сніги, разом ти і я. Вперед, вперед, світло веде, хто мріє сміливо, Той знайде.
Коли туман розсіявся, перед мандрівниками постали гори, високі, гострі, сяючі холодним кришталевим блиском. Ми вже близько, видихнув Лумо. Але саме тоді здійнялася буря. Сніг крутився у шаленому танці, вітер вив, як голодний вовк, а небо стало темнішим за ніч. Файра притиснулась до Лумо. Це небезпечно, ми можемо загубитися. У мене є перо, сказав Лумо, намагаючись звучати впевнено. Всередині йому теж було страшно. Він підняв перо сови, і воно спалахнуло теплим круглим сяйвом. Та цього було недостатньо. Темрява накочувалась хвилями, ніби хотіла змити їх зі стежки. Мені страшно, пискнув Мірак. Лумо повернувся до друзів. Ми зможемо пройти це лише разом. Світло не в одному з нас, воно в усіх нас. І в ту ж мить Файра підняла хвіст. Її вогняний хвіст загорівся ще яскравіше. Мірак відкрив баночку із звучанням теплих дзвоників, і їхній кришталевий звук розсіявся чарівним перезвоном, розганяючи бурю. А Лумо світився вже не лише сріблом, а справжнім внутрішнім сяйвом. Троє друзів стали, ніби три маленькі вогники серед темряви. Вітер відступив, і вони продовжили шлях до гори. Друзі піднялися на самий верх кришталевого хребта. Навколо панувала тиша. Гори стояли, як велетні, що охороняють небесні ворота. Сніг мерехтів, немов під ним ховались маленькі зірочки. Але де ж висока зоря? Тихо запитав Мірак. Лумо зробив крок уперед. І раптом тиша навколо засвітилася. Не зверху, не знизу, а просто перед ними. З-під снігу піднялися сотні, тисячі маленьких світлячків, крихітних істот із прозорими крилами та теплим світлом. Вони здійнялись у повітря і почали крутитись у величезному танці. Це зорі, прошепотіла Файра. Ні, видихнув Лумо. Це ті, хто приносить світло, маленькі, але разом вони створюють велике сяйво.
Світлячки об'єднались у величезну сяючу кулю і вмить утворили ту саму легендарну високу зорю. Вона здійнялась вище, вище, а потім зависла над друзями, наче сонце серед ночі. Раптом з тіні несподівано з'явилась сова Терн. «Ви це зробили», – сказала вона. «Більшість шукає одну величезну зірку. Але правда в тому, що висока зоря народжується зі світла багатьох маленьких. Так само і тепло народжується з дружби».
Тобто сила не була в одному з нас?
Здивувався Мірак. «Ніколи», – відповіла Терн. «Завжди у тих, хто поруч». Файра підморгнула Лумо.
Я ж казала, без мене б ти загубився. А без Мірака ми б там у сніголісі всі спали під деревами,
посміхнувся Лумо. Зоряне сяйво зростало, зростало, і раптом ринула хвиля тепла, яка розлилася у бік долини морозних вітрів. Зима в долині змінилась. Холодні вітри стали лагіднішими, сніг став м'яким, теплим, немов пухнасті ковдри. Маленькі оленята перестали тремтіти від холоду ночами. Усюди, де проходило сяйво, розквітали іскристі візерунки, наче хтось малював по снігу срібним пензлем. Олені, лисиці, зайці – усі дивились на небо, де сяяла висока зоря.
Дивіться, там! – вигукнули малята. Вона рухається, вона жива.
А поруч тихенько ходило маленьке оленятко, яке тепер світилося ще яскравіше. Його ім'я знали всі – Лумо, оленятко, що знайшло світло неба. Лумо, Файра і Мірак повернулись у долину як справжні герої. «Лумо!» – вигукнули старі олені. «Ти зробив те, у що ми вже не вірили».
Це не я один, – виправив Лумо. Це ми. Дружба теж світиться.
Файра гордо змахнула хвостом.
І трохи мого вогняного хвоста.
Мірак струснув свій мішечок з чарівними звуками.
Або мого записаного дзвону.
Всі засміялися. Увечері Лумо знову глянув на небо. Там високо-високо сяяла зоря. Але тепер він знав, що це за зоря.
Я більше не боюсь темряви,
тихо сказав він,
бо знаю, світло завжди поруч. Треба лише бути з тими, хто йде поруч із тобою.
І в ту ж мить зірка на небі, наче почувши його слова, засяяла трохи яскравіше.
Так народилася нова легенда, легенда про Лумо, оленятко, яке шукало світло для себе, а знайшло його для всіх. Ось і все. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і чекайте на нові казки. До зустрічі!
Вперед, вперед, де сяє зоря, через бурю, через сніги, разом ти і я. Вперед, вперед, світло веде, хто мріє сміливо, той знайде. Вперед, вперед, де сяє зоря, через бурю, через сніги, разом ти і я. Вперед, вперед, світло веде, хто мріє сміливо, той знайде.